Слава Ісусу Христу! <clears throat> Сьогодні понеділок нового тижня, але це також день нашої перемоги. Тобто я не хочу рахувати і хочу, щоб всі ми не рахували день війни, а рахували день перемоги. Тому що кожен день, який засвідчує те, що Україна є ще вільна, Україна є незалежною, і народ України бореться за свою незалежність. І незважаючи на все те, що відбувається зараз, на ті підлі речі, які роблять наші вороги, наша держава стоїть, наш народ продовжує жити і доказувати всім, що ми є незламні. Тож, вітаю всіх з черговим днем перемоги. Сьогодні для нашого розважання ми візьмемо стихи із 139-го псалма. «Пізнав я, що сотворить Господь, суд для бідного і правосуддя для вбогого». Людина в своєму бажанні справедливості керується, власне, своїми емоціями. Дуже часто тільки своїми емоціями. А ми знаємо, що емоції – це та річ, яка, будемо так казати, не підлягає раціональному поясненню, яка не бачить цієї картини. Емоції – це щось таке, що зараз, в цю секунду важливе. І емоції не думають, мало яка емоція, хіба що тільки любов і турбота, думає про те, що завтра буде. Але емоції справедливості, суду вимагає вже і тепер покарання для неправедного, того, хто вчинив зло. І в таких емоціях, такого бажання правосуддя, людського правосуддя, ми дуже часто можемо помилятися.
І зараз теперішня війна, ми вимагаємо правосуддя. Але повинні вимагати Божого правосуддя, щоби Господь Бог кожному з нас, українцеві, дав розуміння, чому ця війна прийшла в наш дім. Тому що багато людей, на жаль, до цієї війни не бачило 8 років війни, починаючи з 2014 року. Багато людей, на жаль, хотіло жити в Росії і хотіло, щоб тут був руський мір. Вважаючи, що Росія – це круто, класно. Але при цьому самі не хотіли виїхати в Росію. І от Боже правосуддя є в тому, щоб ці люди побачили, що значить не любити свій дім, де ти живеш. Сьогодні ми маємо просити молити про Боже правосуддя. І так, як сказано в цьому стиху, що Господь Бог вчинить суд для бідного і правосуддя для вбогого. Тобто Господь Бог чинить правосуддя для нас, українців. Це не означає, що ми вбогі і бідні. Ні. Про нас так думали. Ми є сильні. Але ми просимо Божої справедливості, Божого суду, тому що ми на своїй землі, ми в своєму домі. І нас хочуть знищити. Тому просимо Бога, щоб Він вчинив свій суд над тими, хто намагається знищити наш дім, щоби протягнулася його рука правосуддя і воздала кожному за його ділами. Щоби Господь Бог, бачачи серце, душу кожного українця і кожного військового агресора, який прийшов до нас, воздав кожному за його ділами. Тож просимо сьогодні Божого правосуддя для всіх. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, Визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи <clears throat> Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи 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 Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. І праведні прославляти будуть ім'я Твоє, праві оселяться перед лицем Твоїм. І праведні будуть прославляти Тебе, Господи. Ми сьогодні стоїмо в молитві. Тут у нас і по всій Україні, і по цілому світі. І молимо Тебе, Господи, не про війну, і просимо Твого благословення не на вбивство. Ми сьогодні просимо і молимо Тебе, Господи, про життя, про збереження людського життя. Наші хлопці багато засвідчують той факт, що їм інколи навіть шкода оцих росіян. Шкода тих дітей, бо там реально зараз воюють уже діти. Їх шкода, що їх отак гонять на вбивство. Шкода їх за те, що їхні матері не роблять нічого, щоб зберегти своїх дітей. Це свідчать наші військові. Так вони воюють, так вони їх вбивають. Тільки через те, що вони мають захистити свій дім, свою сім'ю. Вони не прийшли в чужий дім. І тому сьогодні праведні молять Бога, молимо Тебе, Господи, про збереження життя, людського життя, того життя, яке Ти нам дарував. Ми просимо Тебе це. Я говорю про те, що українці є праведні тільки через те, що вони хочуть зберегти оце життя. Тож ми молимо і просимо, Боже, даруй розум Даруй просвітлення для всього російського народу, щоб вони схаменулись і зрозуміли, що вони роблять. Але ми просимо Твого, Господи, благословення, щоб весь праведний український народ, той, який сьогодні стоїть в молитві перед Тобою, який благає Тебе і просить зберегти наше життя, зберегти нашу державу. Скріпи його, Господи, і даруй йому своє благословення. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Благослови, захорони, Господи, даруй свій захист і будь тим, хто допоможе нам звільнити нашу Україну. І захорони всіх наших військових, всіх тих людей, які зараз намагаються усунути наслідки цієї війни, наших медиків, волонтерів, водіїв, які здійснюють доставку різних грузів в ці міста. І благослови, захорони нас, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Слава Ісусу Христу! Нагадую, що спільна наша молитва є в 12, в 3, 6 і 9 години. Поза тим, прошу вас знову ж таки, моліться. Моліться і просіть Бога про Його праведний суд і про звільнення нашої України. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.